Братва, всім привіт! Дякую всім, хто дивиться цей відос. Друзі, ставте обов'язково одразу лайк. Хто тільки зайшов подивитися цей відосик, ставте обов'язково одразу лайк. Дякую за лайки під останнім відео, було дуже приємно подивитись на ваші коментарі, лайки. Сьогодні перевіряємо такий прекрасний слотик Sugar Supreme. Я не знаю, ми називаємо його тортики на стрімах. Коротше, давайте будемо дивитись. Може, щось воно і поставить. 4000 гривень я виділив на цей відеоролик. Я дуже сподіваюся, що щось нам окупиться. Так, сині грають. Є ще синя зверху, нормально. Ще тортиків давай, бо я не знаю. Щось повинно нам поставити. Давай, давай два тортика таких. Один є, ще один. Будь ласка, ще один зверху. Ай, блін. Не поставив. Так, ладно, нічого страшного. Якась надія ще є на цю бонуску. Пусто. Блін, 4, 3, 4 тортика. Поки не ставить фіолетові знизу, але це дуже-дуже мало на один спін, далі нічого не прокачається. Пишіть, до речі, обов'язково в коментарі, братва, який слотик наступний робимо відео. Коротше, в якому слотику будемо покупати бонуски, який слот будемо перевіряти. Я хочу пограти в Мінотавра ще на відосіку. Я не знаю, як воно вийде, але Мінотаврика 100% будемо тестувати. Так, а що нам ну тут нічого вже не впаде. Два кексика, якби. Блін, один. Погано, погано. Три спіна залишається і бонуска поки що максимально пуста. Що з останнім часом ні на стрімах нічого не насипає. Може, думаю, хоча б на відосик щось цікавеньке сьогодні нам приготувало, але перша бонуска пуста. Так, ладно, давайте я одразу візьму наступну. Давайте одразу наступну. За 1000 гривень спробуємо. Давайте наступну спробуємо за 1000 гривень. А вдруг? А вдруг? Так, погнали. Погнали, погнали. До речі, братва, кого ще немає в телеграмі, залітайте обов'язково за посиланням тут в профілі або за посиланням у мене в шапці в Ютубі. Залітайте, забирайте халявні проміки на бездепу, без вейджерів, буду всіх там чекати, всі заявки приймаю миттєво, тому всіх вас буду чекати. Блін, але у нас поки бонуска дає 0 гривень, серйозно, вже пів бонуски пройшло. Ретригер воно також не ставить. Так, перша зігровка. Сині грають, але далі 100% нічого не буде. Ладно. Ладно, дивимось далі. Прокачок зовсім немає. Жовті грають фіолетових зверху або червоних тортиків якось. Так, фіолетову ще одну. Ще одну зверху фіолетову. Ну, хоча б так. Ладно, хоча б так. Щось якісь шанси мінімальні, але все ж таки є щось зверху вибити. О, один тортик червоний. Давай, один тортик. Так, є. Тут тепер. А, стоп, воно не докачається донизу. Йо-моє, я думав, докачається, блін. Погано. Жовті, сині грають. Так, нам сюди тортиків потрібно або сюди, або червоних дві. Або дві червоних зверху. Та йоме. Ніколи, ніколи воно не ставить те, що мені потрібно. Чому так? Чому так? Ладно, є ще спінчики. Тут якісь прокачки мінімальні ще по центру є. Є якісь шансики. Давай жовтих зверху. Ще одну жовту. Ще одну жовту зверху.
Блін. До речі, пишіть в коментарі, хто додивився до цього моменту, як у вас зі світлом, тому що зараз щось останні дні поганенько в країні зі світлом. Я бачу і онлайн просів через це. Та може і переглядів на відосіку буде трішки менше. Але я сподіваюся, що всі дивляться це відео. Так, синіх зверху, червоних зверху. Просто, я не знаю, хоча б щось вже став. На останні спіни бонуска 1000 гривень коштувала. І останні спіни, останній спін також пустий. Ладно, 3000 на баліку ще є шансики камбекнутись, братва. Давайте ще одну за 1000. Давайте ще одну за 1000 спробуємо, а там подивимось. А там вже подивимось. Go, 10 спінчиків, як завжди. Хоча тут навіть коли ставить 4 скатера, то не завжди нормальна бонуска, тому навіть не знаю. 10 спінів теж нормально. Блін, поки пусто. Поки пусто. Також нічого не грає. Так, є червоні, синіх зверху. Синіх, так, ще одну. Ще одну синю потрібно. Так, є, ладно, хоча б сині підхватило вже зверху. Давай ще одну. Так, ну, до речі, нормально. Нехай вкачає, нехай вкачує, нехай вкачує. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно тепер жовтих, може, трішечки, я не знаю. Так, ну, жовті є, ще жовтих зверху. Блін, пусто. Але в правому углу якось прокачало. Нормально, нормально, давайте дивитись. Блядь, пусто. Пусто. Сині трішки зіграли. Тортиків зверху. Блядь. <laughs> Оце бонуска. Оце ще одна бонуска. Просто скіпаю сразу. Скіпаю сразу. Давайте трішки, трішки підвисимо ставку. Братва, зате я вам показую все як є, друзі. О, 12 спінів. Але це не факт, що воно окупить. Показую вам все як є. Коли дає, коли не дає. Тому, братва, хто ще не підписаний на канал, до речі, хто дивиться цей відос перший раз, підписуйтесь обов'язково на канал. У нас тут багато україномовного контенту, залишайтесь з нами. Бля, да ладно, ну давай. Хоча б щось вже прокачує, ну що це за спіни? Просто пів бонуски пусті. От вам і 12 спінів, друзі. От вам і 12 спінів. Синіх зверху, жовтих тут зверху. Ну хоча б так, жовтих давай ще зверху. Блін, тупо зіграли у ці кексики, але зовсім без іксів. Ну блін, так це топовий символ повинен грати з іксами, як я думаю. Так, ну тут далі вже нічого не вкачається. 300 гривень, 6 спінів. Ну, хоча ладно. Якісь прокачки по центру, хоча б 5х вже є. Угу, сині грають, там де іксів немає. Так, все далі пусто. Залишилось 4 спіна. Ну, надія, знову ж таки, якась є на цю бонуску. Але як воно буде?
Блядь, та ладно. Та ладно. Да, ще одна пуста бонуска. Давайте next. Останню. За штуку 200 візьмемо, братва. Поставте лайк, хто ще не поставив, друзі, хто додивився до цього моменту. Поставте лайк на занос. Я знаю, що це впливає. Ви всі знаєте, бля, просто гривня на балансі. Ладно. Червоні грають, жовтих зверху. Угу. Так і поставив вам. Блін, 4 жовтих, 4 синіх. Байтить, байтить. Ладно, тут жовті є, давай червоних. Або тортиків отаких. Блін, нам би, до речі, ще б трішки, щоб вони з оціми зіграли, було б непогано. Фіолетові далі грають. Якось, но грають. Так, ще є фіолетові, тортики є. Нормально, нормально. Так, тепер отакі потрібні тортики зверху. Звичайно ж їх немає. <laughs> Звичайно ж їх немає. Червоних зверху. Угу. Ну, ладно, хоча б так, друзі, дивіться, щось воно прокачало. Блін, я завжди так кажу, якісь прокачки є, але ніколи нічого далі не ставить, коли я так кажу. Тому ладно, немає в нас ніяких прокачок. Синю зверху, будь ласка, один шанс на синю. Ай, блін. Ай, блін. Жовті не грають, тут нічого не грає. Ладно, хоча б сині зверху. Хоча б синіх трішки грає. До речі, це, напевно, навіть окупна бонуска. Перша, да? Перша окупна бонуска буде. Ого. Ого. Що, буде, не буде? Блін, ну ладно. Штука 400. Ну давай, шанси є, братва, просто шанси на те, що воно. Дай ретрігу, дай ретрігу, ну будь ласка. Ну ні. Звичайно ж ні. Звичайно ж ні. Ну є шансик. Є шансик піймати ретригер. Мінімальний шансик є. О, блін, в мене вебка трішки звінулась. Давайте я вам її поправлю. Так, ну я думаю, так нормально, да? Чи ні? Блін, ну нормально. Так, 200. До речі, 200. Ну, хоча б щось віддала. Давай ще зігровки. На останніх спінах потрібно. Пусто. Блядь. Ну, до речі, нормально, нормально, стоп. Що нам ще потрібно? Та нічого, в принципі, не потрібно, воно вже тут нічого далі не зіграє. Але непоганий спін, друзі. Непоганий спін на 740 гривень, 3000 назад повернуло. Давайте ще візьмемо бонуску. Може, по такій же ставці візьмемо? Давайте по такій же ставці, братва, і візьмемо. За штуку 200, так, я для вас трішечки вебку спробую поправити. Отак от. Я думаю, що так нормально, да? Ой, блін. У мене завжди проблема з цією вебкою, її реально потрібно просто приклеїти. Так, сині грають. Нормально. Давай ще. Зверху, зверху, зверху щось цікаве. Зверху щось цікаве нам прям потрібно зараз. Так, тут далі буде пусто. Ну ладно, спіни ще є.
Рітріга, блін, рітріга ніколи не падає в тортиках, просто ніколи. Пусто також. Так, ладно. Ну хоча б кексики зверху, хоча б кексики зверху. Давай, що нам? А, жовту одну зверху, одну жовту потрібно. Так, жовта є, нормально. Тепер нам потрібно або фіолетових отут, або таких тортиків, я навіть не знаю. Але щось потрібно 100%. Фіолетових давай. Блін. До речі, тортиків багато, але вони... А, стоп, з'єднались! З'єдналися тортики, а ну-ка. Нормально, нормально, нехай прокачує, нехай прокачує. На наступні спіни, може, хоча б трішки щось у нас буде вкачане. Може, хоча б трішки щось то буде вкачане. Нормально, нормально. 600 гривень вже дала. Ще спінчики є. Жовті грають. Тепер синіх потрібно. Тут синіх зверху. Давай синіх. Або стоп, фіолетові в нас також тут зіграють. Але нам ще 100% щось потрібно. Тортики. Ой-ой-ой, є! Є тортики зверху, ще тортиків. Або ще синіх отут. Ну прям дуже давно не було тут синіх. Давай. Останні два шанси. Фіолетових або фіолетових. Було б теж непогано. Оу, так. Це вже цікаво, друзі. Оце вже цікаво. Червоних тортиків нам потрібно. Так, або жовту одну, або червону одну. Так, жовті поставив. Ну прям нормально грає, чуєте? Прям прокачує непогано. Ще жовті зверху, так. Нормально, нормально воно грає. І ще й тортики. І ще й тортики є. 3000 дала бонуска, вже. Вже 3000 дала. Давай. Блін. Це вже погано, тут вже нічого не зіграє, але спін прям максимально топовий. Просто максимально топовий. Давай ще. 16 іксів в нас є. Блін. Трішки не вистачило. Також нічого. Три спіна, ну давай. Зроби окуп. Нормальний, я маю на увазі. Ой, ну хоча б так. Хоча б, друзі, так вже. Так, далі нічого, на жаль, вже не зіграє, але 4,5 тисячі ця бонуска віддала. Непогано? Непогано, ми навіть вже в невеликому плюсі. Просто на останні бабки беремо бонуску. Погнали далі. Погнали далі. Давайте ще отак зробимо. 5к на балансі залишаємо. Піде, піде, навіть в невеличкому плюсі ми. Топ, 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 топ. Погнали. Погнали. Сині грають, фіолетових зверху або червоних. О, фіолетові є. До речі, дивіться, другий скатер і прям... А вдруг третій впаде? А вдруг буде третій? Місце під нього є. Дуже сподіваюся, що буде ретригер. В цьому слотіку ретригер це прям дуже топово. Але, на жаль, ні, не випав, не випав. Не випала нам ретріга, ладно. Давайте дивитись. Тортиків не дало, фіолетових не дало. Давай, не дасть. Ну, не дасть, блін. Як завжди.
І що це за бонуска? Це початок повторюється наш сьогоднішній. Фіолетових. Ще одну. Ну дай ще одну фіолетову. Давай, давай, давай. Блін. Погано, погано. О, до речі, друзі, хто додивився до цього моменту, напишіть про це в коментарі. Киньте тайм-код, хто додивився, кому було цікаво. І обов'язково пишіть, як вам це відео. Сподобалось чи ні. Бо всі коменти читаю. Ну, 111. Ну, 111. Давайте що? Давайте отак зробимо. Погнали? Погнали за двушечку. Ну, зараз би непогано було б X300 просто піймати і, напевно, <laughs> я вже закінчив відосик на плюсі. Пуста, ладно. Фіолетових, синіх не дає. Також пусто. 6 спінів. Блядь. Оце ми повисили трішки ставку. Трішечки вирішив повисити. Прям добряче так дає по такій ставці. Жовті грають, червоних зверху отут. Червоних давай. Я думаю, не буде. Ага. Немає. Блін, коротше, ця бонуска, я так поняв, прям буде максимально пуста, потрібно скіпати і просто та і все. Ну реально, два спіна залишаються, воно нічого не грає. Синіх зверху. Угу. Угу. Ну, червоні ще зіграли, але це останні спіни. Я не думаю, що тут може щось далі зіграти. Мені здається, що це вже точно все на сьогодні. Ну, для цієї бонуски. Але жовтих може. Жовтих давай. Ага. Круто. Так, 500 гривень. Ой, блядь, я тупо виробив, братва. Так, пауза, пауза, пауза. <laughs> Стоп, дайте я зайду швидесенько, секунду. Блядь, що я затупив? Просто, просто затупив, друзі. Так, секунду, заходжу, заходжу, заходжу в шугараж. Бля, хто дивиться в цей момент, напишіть про це в коменти, братва. Мені буде дуже цікаво подивитись, як я міг так затупити. <laughs> Погнали, блядь. Просто, як я міг вийти? Останній спін, червоні, є, давай. Давай, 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 давай. Синіх зверху. Блін, ні. Нічого вже не поставить. Ладно. 880 гривень дала бонуска, трьошка на баліку є. Я думаю, що ще можна спробувати взяти одну за дві. А що робити, братва? Тут або вже окупатися, або ні. Погнали. І ще у нас на одну точно будуть бабки, тому я думаю, що а вдруг, а вдруг. Ну, сині грають, тортики грають. Зверху може щось бути чи ні? Ні, напевно, вже нічого зверху не буде. Ай, блін. Ладно. Нормас, нормас. Жовті не грають. Сині трішки грають. Без, ну, просто толку ніякого немає від них.
Тут пусто. 5 спінів. Ну давай, на останніх. Жовті грають. Та й все, напевно. Далі, я думаю, вже нічого не зіграю тут, це точно. Да, на жаль. На жаль, на жаль. Ладно. Є ще спінчики. Бля. Просто, просто бонуска. Навіть якось нас в моменті він почав окупати, але все і злили ми тут. Так, ну все, давайте. Давайте за 2000 ще бонуску. Та підемо спадки. Бля, оце слот. Оце слот просто. Давай, з перших спінів якусь зігровку. Нормально тільки, блін. Пусто, 7 спінів. Давай. Ну, сині грають, далі жовті зіграють. Потрібно ще, щоб вкачувало. Щоб якомога більше просто було в нас прокачок. Червоних зверху, я не знаю. Напевно, це все, да? Да, на жаль. Ладно, дивимось далі. Так. Фух, я думав, вже нічого не зіграє. Кексиків або червоних. Червону, ще одну зверху. Ще одну червону зверху. Бля. Поняв? Синіх. Дві синіх, думаю, не поставить. Угу. Не поставило. Блін, серйозно? Ладно. Жовтих. Жовтих. Ще одну жовту. Ще одну жовту. Так, нормально. Ще одну жовту давай. Або стоп, тортики. Один тортик червоний. Блін, одну синю, одну синю. Так, ладно, фіолетових тепер. До речі, ну прям розігралось під кінець воно щось. Погано, що ці тортики не грають. Так, а що нам потрібно? Що ж нам 100% потрібно? Синіх зверху тут потрібно. Або кексика зверху. Або синю ще одну. Або жовтих ще дві, блін. Ні, нічого прям не ставить, ну хоча б окупило. Два спіна, давай дивитись. Блін, це фігня, далі нічого не грає, так? Так, нічого не зіграє, ладно. Хоча б вже так, хоча б вже плюс 450 гривень. Це вже більше, ніж нам минулі бонуски давали. Ну і тут пусто, 2500 на баліку. Ну що, давайте ще одну. Давайте ще одну спробуємо, чого ні? Я думаю, можна. Я думаю, можна ще одну пробувати 100%, друзі. Погнали. Погнали, погнали. З перших спінів. З перших спінів давай прокачуй просто. Пусто.
Ретригера не буде. Перша зігровка. Тортики сюди. Так, ще два тортика. Буде, не буде? Блін, не буде. Ну, все, далі нічого не зіграє. 6 спінів. Прокачок немає. Червону одну. Одну червону зверху. Так. Ладно, якийсь мінімум там воно вкачує. Жовтих сюди. Блін, не туди поставило. Не туди просто воно їх трішечки поставило. Ладно. 4 синіх. 4 синіх знову. Блять. Коротше, оце наша. Оце наша саме бонуска. Те, що завжди, стабільність. Тортиків давай. Я не знаю, сині далі повинні зіграти, але потрібні ще шанси на щось. На отакі тортики може. Давай два. Давай один, будь ласка, постав. Ти ж можеш. Да блін. Да блін, ну 700 гривень. Червоні не грають, останній спін також пустий. 1500 гривень у нас на балансі. Якраз от за штуку 400 можемо взяти бонуску. Якраз от за 1400 бонуску. Ну, погнали. 10 спінів, чого б ні. Потрібно пробувати. Пуста. Жовтих, синіх давай. Так, є, але жовтих тортиків зверху. Два тортика ще. Не буде. Не буде. Так. Тут також пусто. Пусто. Блять. Коротше, я буду її скіпати, бо я вже так розумію, що це просто піздець, а не бонуска. Не знаю. Два спіна, воно тупо не грає. 9 гривень. Остання бонуска 9 гривень. 9 гривень це круто. Два спіна по 50 зроблю. Блять, дивіться, до речі, майже бонуска випала по 50 гривень. Ладно, друзі. Дякую всім, хто додивився. Ставте лайк, підписуйтесь на телеграм і дивіться наступні відео мої якісь. І буду чекати всіх на стрімчику. Всім до зустрічі.